Всім доброго дня! Сьогодні працюємо на об'єкті, де ми будемо наносити декоративний матеріал Nubuk. Що у нас вже зроблено? Стіни у нас вже пофарбовані, пофарбовані фарбою Inen Basis, тобто це фарба темного кольору, Т Р-база, в такому класному темному кольорі. Приступаємо до самого нанесення. Як завжди, гладілочка, наборний шпательок. Набираємо матеріальчик, набираємо його не дуже багато, так він виглядає. І приступаємо до самого вже нанесення першого шару. Наносимо його майже на здір. Розтягуємо це все. Вбираємо лишні ці всі мазочки. І навіть на першому шарі ми можемо бачити, як воно вже починає формувати малюночок. Отходимо. Додаємо ще трішки. В різні сторони хаотично розтягується все. І у нас вже виходять ось такі от заломи. Це фішка нубука. Знімаємо його, в принципі, щоб його не було дуже багато на стіні. Отакі от, покажи, Санечок, сім е, края. Це все потрібно прибирати, щоб воно було так, як зверху, ось все рівномірненько розтягнуто по стіні. Складного немає нічого, різними рухами хаотично в різні сторони ми це розглажуємо і отримуємо перший шар в такій от фактурі. В подальшому покажемо, як наноситься другий шар і вже фінішний результат. Продовжуємо нанесення нашого декоративного матеріалу Nubuk. <clears throat> Так, у нас вже другий слой висох, тобто перший слой, вибачаюсь, вже підсох. І ми вже починаємо наносити наш другий слой, він буде фінішним. Як завжди, гладілочка, шпатель наборний. Набираємо матеріал, набираємо його небагато, багато йому не потрібно. І ось такими рухами починаємо це все розтягувати по стіні, хаотично в різні сторони. Тобто точно так же, як ми робили, в принципі, з першим слоєм. Поправляємо, і в нас виходить вже на стіні так званий ефект м'якого дотика. Проявляється глибина першого слоя малюночка. І ось так це все виходить. Беремо знову ж таки небагато, багато його не потрібно. Мазочок вліво, вверх, вниз, вліво.
Ми пропускаємо, щоб у нас не було пропуску. І ось воно видно, коли матеріалу зовсім лишається трішки, коли ми ось так наносимо, у нас одразу виходить такий ефект залому. Тобто матеріал, по суті, сам створює картинку, потрібно його просто розминяти в різні сторони. Зараз ще наберемо трішки матеріалу. То його не потрібно багато. Трішки попотіть, звісно, треба його понаносити, але складного в цьому немає дуже нічого. Тобто ще раз чуть-чуть, мазочок вниз, вверх. І у нас вже виходить ось така фактурка. І малює по стіні. Лишнє прибрали. І от у нас такий виходить результат. Тому пробуйте, матеріал дуже класний, підходить для новачків. Всім успіхів!